Слідчі С Б У завершили досудове розслідування щодо двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігурантами виявилося двоє мешканців Полтавського району. Контррозвідка С Б У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкта. У ході досудового розслідування встановлено, що чоловіки збирали і передавали інформацію, яка становить інтерес для розвідувальних органів Р Ф. Вони здійснювали фото-відеофіксацію поблизу військових об'єктів та критичної інфраструктури на території Полтавської області. Крім того, на замовлення окупантів зловмисники встановили поблизу потрібних об'єктів на території Сумської області приховані відеокамери. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати переміщення військових, фіксувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Для безперебійної роботи протягом певного часу до них під'єднали зовнішні акумулятори. Слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру у вчиненні державної зради, частина друга статті сто одинадцятої, та у вчиненні державної зради за попередньою змовою групи осіб, це частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.